Здоровенькі були. Трохи новин з міста по наших качках. Е, так, е, в нас занеслася вже наша вереснева качечка. Знесла вона вже десять яєць. Е, там щось, по-моєму, два чи три дня підряд вона не неслася, потім неслася. Почала нестися, ну, одним словом, то, що я підрахував, вона почала нестися в шість з половиною місяців. Е, так що такий то у нас результат. Васька, привіт. Здорово, Васяк. Вася, привітайся. Мяу, молодець. Так. Е, <clears throat> в нас в селі вони трошки несуть менше яєць. Тут, напевно, те, що я даю комбікорм для курей несучки, відповідно, їдять і качки. У нас всі їдять один комбікорм, не роблю окремо, тому що так як качки з курми на одному подвір'ї. Не будуть вони бігати, це твоє, це моє. Відповідно, будуть їсти всі разом, тобто сенс робити качиний комбікорм і, і для курей, для курки несучки. Ось, то тому наша ось ця качечка, ось вона красунька, вона в нас травнева, коли занеслася, я показував, і вона в нас зараз сидить, е, почала попискувати і собі сіла. Яйця я спочатку забирав, е, тому що було е, кури туди лізли в болоті, ну і не хотів, щоб вони були, вона рано швидко почала відносно нестися, тоді було якесь похолодання, і яйця я забирав. Е, потім почав вже там, е, дивлюся, є там вже дванадцять, чотирнадцять, і дванадцять яєць було, я вже почав залишати по два-три яйця, щоб було в гнізді, щоб якось качечка розсиджувалася, тому що переживав, що вона взагалі не захоче в нас, упс, не захоче в нас е, сидіти. От, е, знесла вона в нас рекордну кількість яєць, наші мускуси ще важкої лінії стільки не несли. І все ж таки я схильний до того, що це через комбікорм. Ось. І знесла вона в нас, по-моєму, двадцять або двадцять два яйця. Довго думав, скільки закладати. Качечка невеличка, не маленька, досить така потужна дівчинка. Поставив я, по-моєму, був вісімнадцять чи сімнадцять яєць під нею, чи шістнадцять навіть. І потім ось ця почала лізти доношуватися, що в нас вереснева. Ось вона на першому плані, здається. Так. От вона, ось ця. <clears throat> Ось ця в нас несеться, і вона доношувалася до цієї, що ззаді за нею, до сестрички своєї. <clears throat> Це навіть не сестра, це її <clears throat> двоюрідна або троюрідна сестра, тому що в них мами тільки можуть бути, і то шанс малий, що мами в них одні. Ось, і вона доношилася до цієї качки. Відповідно, я почав нашу качечку закривати, поробив додаткові гнізда, гарно все попритіняв. Ну, все як книжка пише.
І потім щось заглядає, там вже під нашою качкою там біля двадцяти яєць. Просиділа вона в нас тиждень, я просвітив, і два яйця в нас відійшло. Скільки там яєць зараз є в гнізді, не знаю, чи в нас вдасться побачити, тому що так качечка піде зараз їсти або йде на гніздо. Погуляла трошки. І я її тепер закриваю, щоб інші качки до неї не доношувалися і, відповідно, не турбували її наші кури, тому що кури теж чомусь лізуть в одне гніздо. Зараз вона у нас піде сяде, і ми підемо за нею, я покажу, як вона в нас мостилася, як вона сидить і де я приробив ще додаткові гнізда для наших е, качок, ті, що почали нестися. Так, ще що хотів звернути увагу, що ось ця качечка, яка сидить, вона така гарна, краплеподібна, а серед тих двох сестер, які в нас по е, вересневих, я зауважив, що є одна краплеподібна, дуже схожа на ось цю, як, як дві каплі води, а друга має чуть подовжене, подовжену тілобудову. Ось ця в нас несеться, а ця ще ні. І вони її чуть-чуть гонять. Чому вони її підгонюють, я не знаю. Ну, але ніби думаю, що качур буде парувати. Зараз наш е, грудастий працює гарно, е, результат в нього шикардосний. Тобто по оплоді в нас все супер-пупер. Там два яйця, я це не вважаю на е, вісімнадцять чи двадцять штук, це є досить критично, це е, ніби в межах норми. Ось, а ну повернися, я хочу показати вам е, будову цієї качки. А вона не хоче... О! Ні, то ось ця краплеподібна, а ця, бачите, така видовжена. Ну, не дуже це так е, зауважливо, але чуть-чуть та й видно. Що, я ще був... О, ось так, мені здається, краще видно різницю між качками. Ледь-ледь, але для мене це помітно. Е, ще зробив я був додаткове гніздо ось цій клітці, поставив ящик, бачив, качка туди ходила, шукала собі щось, думав, о, супер, буде нестися. Ну, не несеться тут. Йдемо тепер ми подивимося до стайні, покажу, що я зробив і від чого мене теліпає. Так, тут у нас два гнізда. Я притінив, тобто з вулиці не видно, тут притінив. Не хочуть нестися ні тут, ні тут. Тут ці яйця, які вона несла, я складав сюди. І бачу, гніздо таке є, куди-небудь, так і є. Качка тут не несеться, гніздо притемнене, гарно зроблене, в чому проблема, я не знаю. Бачу, що в інших там каналів господарів і в колесах, і десь в відрі якомусь. Ну, тобто, Несуться і сидять, не вибагають, а наші качки чомусь вибагливі. Чому так, я поняття зеленого не маю, хоча вже стараюся для них зробити супер-пупер ідеальні умови, але, як бачимо, результат на лице. Так, тут я поправив два гнізда, у нас несуться, наша качечка сидить ось тут, на цьому е, гнізді, поху, моху нарвала, по пушку. І яєчка тут. Це прийшлося мені малювати яйця, я ніколи не малюю яйця, але мусив позначити, щоб я знав, чи де часом свіже не доносилося, тому що простий олівець у нас дуже стирався. Ось таке кубельце з яєчками нашої качечки. шістнадцять яєць, вісімнадцять було. Ось таке кубельце вона собі звила. І тут вона в нас сидить. Закриваю я її металевою решіткою, щоб не доношилася вночі в нас качка. Ось вона та, що я казав, збоку собі гніздо причаїла, не хоче там нестися, сидить вона у нас збоку. Є чотири яйця, там шість, то є десять. десять яєчок вона вже в нас знесла. Ось такі то в нас качині історії. Будемо чекати ми прибутку по качечках і побачимо, які будуть кольорові, кольорові, які будуть жовті дітки нашого грудастика. Це наш новий селезень. Качечки в нас молоденькі, новенькі. Тобто сімейку я старався вибрати оригінальну, гарну, суперову. Ну, тож, маємо надію, що малеча буде від наших качечок теж гарною і хорошою. Хто дивився наше відео завжди з нами, той пам'ятає, що він у нас був трохи впав на ноги, але потім ми його потихеньку виходили. Ось такі то наші качині історії. Це і мускуси німецької селекції, ваговики, досить хороша птиця. Я рекомендую, тому що я ними задоволений, займаюся не перший рік. І птиця в нас гарна, і відповідно ця порода досить гарна. Якщо у нас буде у вас, ви про них не пожалкуєте. На цьому будемо з вами прощатися. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, коментуйте, давайте якісь свої поради цікаві, як би то зацікавити качок нестися в тих гніздах, там, де я їм поробив гарно і, і, і шикарно, а не всім в одне гніздо. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.